Доля кожної духовної сутності багато в чому залежить від богині карми, яка, яка сприяє чи перешкоджає розвитку та сприйняттю принципово нових структур і форм вищих світів. Звільнившись від фізичного тіла, особистість обирає ту реальність, яка найбільш відповідає її духовному і душевному розвитку. Ці реальності відносяться до тієї ж нескінченності, що й відповідні їм місцевості на золотому шляху, але структурні форми та зміст представлені в них у інших поєднаннях. Ніщо у всесвіті не перешкоджає сходженню духа, окрім нього самого. Потрапляючи у певну територію сваги, залежно від виразного рівня духовного розвитку, особистість починає жити за законами світу цієї нескінченності. У ряді нескінченності є одна, що є більш ніж гігантська куля, поверхня якої є межою даної нескінченності. Подекуди ця куля майже стикається з іншими нескінченностями, що теж у вигляді куль, а в місцях, де утворилися конусоподібні простори між кулястими нескінченностями, є світи, що являють собою якби піраміди або конус, три сторони яких і підстави є увігнутими поверхнями. На одній з таких надгігантських куль живуть високообдаровані істоти, які за земними мірками можна назвати людьми, хоча вони лише віддалено нагадують людей. Деякі їх житла нагадують дерева, інші – гігантські гриби або прекрасні велетні квіти, до входу в які вони піднімаються на спеціальних літальних машинах, схожих на земні вайтмани. Зустрічаються і дивніші обителі. Ніби стовп диму піднімається там широкою і довгою спіраллю, а в порожнечі цієї спіралі живуть люди. Всі вони харчуються різноманітною їжею, приготовленою зі згустків енергії того житла світу. Ця їжа легко добувається, коли необхідно, з ґрунту та повітря і в дуже малих кількостях поглинається ними. Люди одягаються в чудові тканини, створені з різних потоків енергії. Нічого схожого на потребу вони не знають. Ці люди мають у своєму розпорядженні всілякі машини і механізми, що всім родам спільно належать, і молоді люди охоче працюють на них, виготовляючи зі згустків енергії все потрібне або бажане. Іноді особистість потрапляє в світи, які знаходяться поза всяким зв'язком із золотим шляхом. Це реальність, що проходять часу, простору, карми, божевілля, блукаючих духів і світу темряви, іменованого також адським світом. Крім того, вона може потрапити до проміжних реальностей сваги, які відрізняються невизначеністю, порушенням причинно-наслідкових зв'язків,